Клубний чемпіонат світу. Хто вийде до півфіналу? Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Давно не було відео, адже в футболі у нас зараз пауза. Клубний чемпіонат світу проходить досить неочікувано, багато сенсацій, але на цій стадії 1/4 фіналу вже можна якусь картину більш чітко скласти і можна робити якісь певні прогнози. Я вважаю, що тут уже більш зрозумілі матчі, вже видно, як команди грають, в який футбол, і можна прогнозувати, хто пройде далі в одну другу фіналу клубного чемпіонату світу. Варто пам'ятати в першу чергу, цей турнір створений для того, щоб заробити ще більше грошей, для популяризації футболу також в певній мірі, ну і це також зроблено для того, щоб було залучено більше спонсорів, більше глядачів, і це все, звісно, принесе федераціям та клубам більше коштів. Це потрібно тримати в голові, пам'ятати про це і взяти, наприклад, той самий Манчестер Сіті, який десь, можливо, сенсаційно пролетів проти Аль-Хіляля, але на ділі ми бачимо, що підґрунтя в цьому є, тому що Аль-Хіляль – це єдина команда, яка представляє саудівський світ. І це популяризація футболу саме в цій частині світу. Також у нас є і бразильські команди, і, звісно, європейські. Також хочу зробити анонс конкурсу. В моєму телеграм-каналі розіграємо 5 тисяч гривень. Потрібно буде вгадати хвилину першого забитого голу в матчі ПСЖ Баварія. Конкурс буде доступний для всіх, тому обов'язково приймайте участь. Посилання на телеграм є в описі під цим відео. Тому підписуйтесь на телеграм, а ми підходимо до розбору першої пари. І це Реал Мадрид Боруссія Дортмунд. Я взяв цю пару першою, тому що вважаю, що тут не буде ніякої сенсації і Реал пройде далі. Планую брати на цей матч ставки на Реал в основний час, перемога Реала, можливо навіть перемога Реала і тотал більше 1,5, тому що вважаю, що Реал, він більш іменитий клуб, більш глибший склад у них, і Борусія і так далеко зайшла, і так багато грошей заробила, і не буде цікаво бачити Борусію далі у цьому турнірі. Я вважаю, що Реал має проходити далі. А всі мої ставки на клубний чемпіонат світу та всі розіграші, і загалом чат для обговорення матчів, і також БК з найкращими бонусами на перший депозит та загалом найкращі БК, де зараз можна ставити. Це все буде в моєму телеграм-каналі, посилання в описі. Ще одна причина підписатися на мій телеграм-канал, все абсолютно безкоштовно, ніяких платних прогнозів і так далі. Максимально корисний телеграм-канал, переконайтесь самі, посилання в описі. Перейдемо до наступної пари, це ПСЖ Баварія, і тут дуже рівна гра, я вважаю, буде, тому що Баварія зараз зосередилась на тому, щоб взяти цей трофей, про це говорять у соцмережах, про це говорять гравці, тому що для них ПСЖ це принциповий суперник, адже ПСЖ це переможець Ліги Чемпіонів, і Баварія буде тиснути на свого суперника, і ми бачимо, що ПСЖ Ну, допускає свої помилки, допускає удари по своїх воротах, але зараз склад у ПСЖ буде повноцінний, повертається Мбаппе, і це має дати свої результати. І тут я очікую на досить близьку гру та все ж в підсумку на прохід ПСЖ, тому що зараз ПСЖ – це найсильніша європейська команда. Вони це доказали тим, що взяли Лігу чемпіонів, і в них були зовсім нелегкі суперники на шляху до цього чемпіонства. З точки зору інтриги тут вона буде присутня. В матчі варто буде очікувати на голи. Я вважаю, що Баварія буде забивати. Зараз у них чудова лінія атаки, Кейн на висоті. І тут я буду брати на основний час обмін голами і тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,88. Я вважаю, це чудовий варіант для ставки на цей матч, а також буду брати прохід ПСЖ окремо, можливо, в експрес-ставку на проходи команд далі. Наступна пара у нас Палмейрас Челсі. Тут коефіцієнти на обидві команди досить близькі, і тут приблизно виставляють цей матч в такому світлі, наче буде грати ПСЖ проти Баварії. Є трішки фаворит, це ПСЖ, ну і в випадку Челсі проти Палмейрас це Челсі, ну і Баварія це Палмейрас, які можуть, в принципі, нав'язати боротьбу та навіть з невеличкою сенсацією пройти далі. Я вважаю, що за коефіцієнтами це взагалі недоречне порівняння, тому що в Баварії справді є ще якісь шанси проти ПСЖ, тому що кінець сезону, ПСЖ втомлені, дуже багато роботи виконано, та тим не менш ПСЖ все рівно виглядає досить і досить впевнено. А ось в матчі Челсі-Палмейрас, Челсі – це справді досить сильна команда з глибоким складом, з чудовою постановою гри. На цьому клубному чемпіонаті світу вони мало дають пробивати по своїх воротах, а Палмейрас, ну, дуже слабко виглядають. Я не знаю, вони просто на везінні вийшли до 1/4, тому що голи в них залітають, ну, просто якісь неймовірні, можна так сказати, і з кількістю ударів, яку вони наносять по воротах своїх суперників, реалізація у них висока, але це все, ну, не вказує на якусь логічність у їх постанові гри. Це не вказує на те, що команда справді сильна. Вони просто реалізували свої моменти точно і систематично вони не створюють загрози на ворота суперника. Чого не скажеш про Челсі. Челсі буде подавати кутові в цьому матчі, тому що Палмейрас обов'язково гратиме другим номером, тому індивідуальний тотал кутових Челсі потрібно буде брати. Ще немає лінії на кутові. Але як тільки лінія відкриється, я зроблю ставку, скину її в телеграм-канал абсолютно безкоштовно, тому підписуйтесь на телеграм, посилання в описі. Палмейрас дуже слабко виглядає в плані побудови атак.
Палмейрас ще не грали проти такого зібраного суперника, як Челсі. Хоч Челсі і нестабільний футбол демонстрували протягом сезону на клубному чемпіонаті світу, мені все подобається в їх грі. Коефіцієнт на перемогу Челсі 2,20, на їх прохід коефіцієнт 1,62. Я вважаю, що 1,62 на прохід Челсі в такому матчі – це дуже гарний коефіцієнт. І я вважаю, що це, можна сказати, навіть подарунок. Цю ставку я буду брати на ставку дня на 50 тисяч, щонайменше я зайду на цей матч. Скріни будуть також в телеграмі. До речі, друзі, напишіть свої думки в коментарях на рахунок цих пар. Я вже говорив вам це зробити, але візьміть і зробіть це, якщо ви ще не зробили. Буде цікаво почитати, що ви думаєте по цих парах. Ну і також досить цікава пара – це Флуміненсе Аль-Хіляль. Тут дуже детально треба зупинитися на тих слухах, які ходять зараз в мережі, а говорять про те, що Аль-Хіляль будуть тягнути до фіналу. Це, в принципі, реально, я вже нічому не здивуюся на цьому клубному чемпіонаті світу, але якщо дивитися по постанові гри, то Аль-Хіляль багато дає пробивати по своїх воротах, свої голи вони знаходять, досить результативна команда, але вони не зможуть зіграти проти систематичного Флуміненсе, які системно захищаються, які чудово працюють в центрі поля і які мають гарну реалізацію та високий індивідуальний тотал. Причому у них і ударів багато, гравці не бояться бити. Причому результативність і реалізація на високому рівні, а це означає, що вони не б'ють аби як, а справді знаходять вдалі позиції для того, щоб пробивати по воротах суперника. Дуже важливо зауважити, що Аль-Хіляль ще не грали проти суперника, який дає досить мало пробивати по своїх воротах, а Флуміненсе чудово захищається і вони справді дають мало ударів виконувати своїм суперникам. Якщо Флуміненсе зможе перекусити Аль-Хіляль, і вони їм зможуть забити, я в цьому впевнений, то Флуміненсе все ж має вищі шанси на те, щоб пройти далі. Серед ставок, які можна брати на цей матч, це індивідуальний тотал Флуміненсе більше одного з тими показниками, які є зараз у Аль-Хіляль, з тою кількістю ударів, які є по їх воротах, а це вище середнього на цьому клубному чемпіонаті світу. Аль-Хіляль буде пропускати, тому індивідуальний тотал Флуміненсе більше одного, а також я вважаю, що в основний час Флуміненсе щонайменше не програє. 1х на них за 1,55. Звісно, коефіцієнт трішки низький, але він все ж виглядає надійно. Це чудовий варіант ставки на цей матч, і я все ж, якщо не вірити у ці теорії, де мають протягнути якусь команду до фіналу, то я віддам перевагу Флуміненсе. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте підписатися на телеграм-канал за посиланням в описі під цим відео, поставте лайк, якщо ще цього не зробили. На цьому будемо прощатися. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.